Микола Патрушев, помічник президента РФ Володимира Путіна, в інтерв'ю агентству ТАСС заявив, що Одеса, на його переконання, протягом останніх двох століть нібито була російським містом. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За словами Патрушева, багато мешканців міста зараз начебто не хочуть мати нічого спільного з Україною. Він також заявив, що російська держава визнає волю народу, на що, на його думку, вказує приклад приєднання до Росії Криму, Севастополю, Донбасу та начебто Новоросії. Наша країна поважає волевиявлення народу, це видно з досвіду входження до складу Росії Криму, Севастополя, Донбасу і Новоросії, сказав Патрушев, коментуючи запитання щодо ймовірних претензій Росії на українські порти. Він додав, що мешканці південних регіонів України, зокрема чорноморських, повинні самі вирішувати свою долю, і навряд чи вони пов'язують свою долю з неонацизмом. Безвольно підкорятися київській нелегітимній владі вони не хочуть, зазначив Патрушев. У своїх коментарях він також стверджував, що Одесу заснувала імператриця Катерина II і що місто нібито слугувало форпостом Росії на Чорному морі. За його словами, порт же славного міста-героя перетворено на хаб для перекидання озброєння, пункт базування морських диверсантів. Колишній співробітник КДБ Сергій Жирнов, коментуючи мрію Кремля в ефірі «Фабрики новин», припустив, що захоплення Одеси може бути частиною нав'язливої ідеї Володимира Путіна. Він вважає, що російський лідер переконаний у слабкості українських позицій через скорочення військової підтримки США і прагне остаточно розгромити Україну. Жирнова попросили дати оцінку висловлювання міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова, який стверджував, що Одеса була побудована росіянами, а також коментарю головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського щодо підготовки Росією до мобілізації 5 мільйонів військовослужбовців. На жаль, це абсолютно реальні речі, тобто справді в них є підготовлені ресурси і справді тут треба слухати. От Путін зазвичай бреше, але інколи займається дивною річчю. Говорить абсолютну правду, а йому вже не вірять. От я переконаний, що коли йому знадобиться, він абсолютно без сумніву натисне ядерну кнопку. Абсолютно без сумнівів, тому що він ірраціональна людина, вважає Жирнов.
Він пояснив, що Путіна не зупиняє критика або попередження з боку фахівців, якщо ті дії, до яких він прагне, здаються йому стратегічно важливими. Навіть якщо йдеться про відверто ризиковані або безглузді рішення, це не стане для нього перешкодою. За словами Жирнова, Путін наразі вважає, що США з приходом Дональда Трампа фактично відвернулися від України. Якщо якась військова допомога ще й надходить, то це залишки пакету, ухваленого Конгресом у 2024 році. Але рано чи пізно цей струмочок допомоги закінчиться, а нового струмочка не передбачається. Тому природно до Путіна приходять начальники Генштабу і кажуть, нам треба протримати ще кілька місяців. В українців не буде американської зброї, і тоді ми їх дотиснемо. Ба більше, Путін вже говорив, ми думали, що їх дотиснемо, але зрозуміли, що можемо розгромити. Ось це нова ідея фікс, яка у Путіна є, додав Жирнов. Він також пояснив, що під ці нові настанови в Кремлі вже розробляють конкретні військові плани. Ось те, що проговорює Лавров, це як застовпити свої позиції. Типу, ми вважаємо Одесу своєю. Ще навіть Запоріжжя не завоювали, але вже закладають якісь ідейки, що наше, що не наше. Але, в принципі, Путін сказав, ми розгромимо всю Україну. Тому в рамках цих ідей військові однозначно готуються до посилення на якихось напрямках. Наймовірніше, це будуть Сумська і Харківські області, там, де вже є сформовані сили, підсумував колишній розвідник. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забувайте поставити лайк. До зустрічі!